Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «У пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий цикл програм. Програми, які будуть говорити про відродження і про надію. Сьогоднішня тема називається «Відродження – це наша найбільша потреба». І основним віршем нашого дослідження буде книга «Відкриття Івана Богослова», 3 розділ, 20 вірш. «Ось я стою під дверима та стукаю. Якщо хто почує мій голос і двері відчинить, то я війду до нього і буду вечеряти з ним». Це слова самого нашого Господа Ісуса Христа. Пророцтва Біблії передбачили, що в останній час перед приходом Ісуса Христа буде особливий занепад духовності. І навіть народ, який буде жити в цей час, настільки буде духовно слабеньким, що порівнюється в Біблії з сплячим народом. Хоч назва в нього в пророчих книгах «народ Лаодикії», що значить народ суду. Давайте попробуємо розібратися, що ж це значить народ суду, що це значить відродження і що значить, що Бог бажає до свого народу приблизитися. Сьогодні в нашій студії гості, яких хотілося б представити, це Юрій Кремінський, також Андрій Ринжук і Валентин Стасюк. Вітаю вас.
Вітаємо.
Отож, вітаю вас в нашій студії. Хотілося б з вами ще раз повернутися вже до цієї конкретної нашої теми ближче. Скажіть, будь ласка, от чому Бог останній період життя на землі називає лаодикійським періодом, період життя церкви? Що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, <clears throat> хотілося б сказати, що ми живемо в період часу, коли звіщається триангельська вістка. І вість цього першого ангела говорить, що настала година суду Божого. І ми знаємо, що Лаодикія, ось з грецької мови перекладається як народ суду,
Тобто це люди, які живуть в час суду, так?
які живуть, да, в цей період.
А який суд іде, де, що за суд такий?
Суд, який Біблія називає, так, Біблія називається слідчим судом.
Яка його ціль, яка його мета? Угу.
І ціль цього суду полягає у тому, щоб визначити наскільки праведно люди, які називали себе християнами, які претендували на звання Божих дітей, наскільки відповідали ці їхні претензії на це звання істинності. І тому після смерті людей, тоді, коли вони помирають, Біблія говорить, їхні діла йдуть за ними, і потім буде суд, який буде визначати.
Тобто определяється, чи вони гідні війти в Царство Боже, так я зрозумів?
Так, так.
Чи вони зберегли те спасіння, яке їм Бог подарував.
Угу.
Добре, дякую.
Ну, взагалі, коли продовжуючи цю тему, що почався саме власне суд з Дому Божого, це апостол Петро в своєму листі записав. А коли починається саме суд над конкретною людиною, то апостол Павло в листі до євреїв написав, що спочатку смерть, а потім суд. І кожному ми маємо померти, а потім суд. Так. Тобто визначається людина, чи він придатний до Царства Божого на Небесному суді, чи дійсно він.
Так, я зрозумів. Ну а от як Христос у цьому зверненні до Лаодикії представляє себе? Ми знаємо, що в кожному зверненні Христос якось представляв себе в книзі відкриття Івана Богослова, і оце представлення мало якесь певне значення. Як у зверненні до Лаодикії представляє себе Ісус Христос?
Оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого твору.
Так, амінь, свідок вірний, правдивий початок Божого твора. Як ви думаєте, чому Христос саме так представляє себе до цих людей останнього часу?
На той час, коли апостол Іоанн писав цей лист, тоді побутувало і взагалі був в лексиконі релігійного такої мови, було так, амінь, як ствердження. І слово амінь – це як погодження, як здійснення того, що було обіцяно. І так апостол Павло в листі до Коринтян написав: скільки Божих обітниць, то в ньому так і в ньому амінь. Богові на славу через нас. Тобто все те, що сказав Ісус, коли звершував служіння на землі, те, що Він сказав також через апостола Іоанна, воно звершується так і амінь, і нічого не може бути упущене.
То мається на увазі, що правдивість, так?
Так,
Так.
Правдивість, дійсно так.
істинність.
Так.
Ну і ще один нюанс – це те, що Бог, знаючи проблему Лаодикії, що вона не має віри, він цими словами якось заохочує її вірити і говорить, що я з самого початку, я початок Божому творінню, і тому я вірний свідок.
Угу. Угу.
Я усе очевидець, так, як очевидець усіх подій, тому ви можете мені довіряти.
Тобто я бачив все від початку, так? Угу. Так, дякую. А ви що можете нам доповнити?
Ну, також в цьому ж 14-му вірші говориться про те, що він каже, що є початок створіння Божого. І саме в 14-му вірші йде оце греческе слово «архі», яке зазначає як дію першопричина творіння, першопричина творіння, не створення, а саме першопричина творіння самого Творця. Тому в своєму спілкуванні з Никодимом у Йоанна 3 розділ, 10 і 11 вірш, Ісус також, звертаючись до Никодима, каже: «Ти вчитель Ізраїля, А того й не знаєш. Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили, ви ж свідчення нашого не берете до уваги. Тож Христос говорить про те, що є свідок вірний, про те, що Він з самого початку є творець і підтверджує це значення.
Дякую, я зрозумів. Значить, Христос, звертаючись до Лаодикії, хоче сказати, є істина, я початок творіння, я все бачив, я знаю, як усе відбувалося і так далі. Але до чого це? Чому саме для чого в цей час так важливо розуміти, що Христос – початок усього?
З одного боку, коли говориться про свідків, то очікується, що свідок він буде свідчити про те, що реально відбувається. І коли Ісус говорить про себе, що я свідок, Він каже, я бачу твій дійсний стан.
Ну то що? Угу.
О. І коли звертається до Лаодикії, до людей,
Тобто, іншими словами, я бачив, як воно на початку мало бути, так?
так, як воно триває і чим закінчиться.
Як воно було і як воно зараз є, так?
Так, і чим закінчиться навіть. Так.
І чим? Ні, я зрозумів. Але мається на увазі, що те, що як воно було на початку і як воно зараз є. Давайте візьмемо для прикладу перше християнство і сучасне християнство. Чи є між ними різниця?
Ну от у післанні до перших церков, наприклад, до Смірнської церкви, Господь говорить, оце каже перший і останній, і знаю твої діла, і убоство твоє, але ти багатий.
Угу. Угу, угу.
Ось, коли ми дивимося вже до останньої церкви звернення, він говорить, я також знаю твої діла. І говорить навпаки, що ти не холодний, ні гарячий. Ти кажеш, що ти багатий, а насправді ти є бідний. Тобто це повна протилежність ось одних і інших.
Ну, що виходить? Виходить, що перші були дійсно бідними, а останні християни вважають, що вони бідні, а реально вважають, що вони багаті, а реально вони бідні.
Багаті, насправді бідні.
Картину навпаки. Дійсно, коли вірний свідок, він показує, що 14-й, 15-й вірш говорить: «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ні гарячий, якби ти холодний чи гарячий, а ти лі теплий, ані холодний, ні гарячий, то виплюну тебе із моїх уст». Тобто, каже, християни останнього часу, вони неадекватно сприймають самі себе. Думають, що вони багаті, думають, що вони все мають, але практично реально Бог бачить, ти взагалі нічого не маєш, то що ти думаєш?
В чому проблема? Давайте розберемо, в чому проблема. Юрій, як ви думаєте, в чому проблема?
Дійсно, стан Лаодикії, саме цікаво, що Ісус використовує тут алегорію в плані того, що у Лаодикії, в цьому місці, яке знаходилося на території Туреччини, не було води, і вода подавалася за приблизно 8 кілометрів від джерела, і поки вона доходила до цього міста, вона вже була теплою. І тому оце порівняння Христос використовує як те, щоб сказати, що стан ваш сьогодні – це стан байдужості. По суті, що таке теплота? Це байдужість. Якщо зробити паралель на сімейні відносини, то зрозуміло, що в сімейних відносинах не може бути байдужості. Тому, приводячи цей приклад, Христос говорить про те, що в 17-му вірші, продовжуючи третьому розділі, 17-й вірш, бо ти кажеш, багатий я, розбагатів і ні в чому потреби не маю, а не знаєш, що ти злощасний, мізерний, бідний, сліпий і голий.
Угу. Угу.
Ось така характеристика дається Ісусом Христом.
Так, тобто ми бачимо, що фактично, як та тепла вода з водопроводу, яку брав свої уста подорожній, вона не давала йому того задоволення, яке би могла дати холодна вода.
Не втамовує спрагу, так.
Так і християнин сучасний не є таким приємним для Бога, як був перший християнин. Ну, як ви думаєте, що сталося з християнством на сьогоднішній день? Все ж таки хочеться знати, як ви думаєте, в чому проблема?
Мабуть, сталося заспокоєння, таке, знаєте, задоволення тим, що коли раніше, як в перших християнах, так і при режимі, коли ми жили ще раніше, де була релігія заборонена, як воно негласно була заборонена, то горіло серце для того, щоб, по-перше, зберегти свою віру і передати, і поділитися цією вірою і з іншими, то це горіло.
Чому така різниця? Угу.
А тепер, коли є свобода, коли доступно все, то появляється така, знаєте, байдужість. Ну, всі можуть це зробити, то хай самі шукають. Я собі знайшов, мені добре.
Угу.
І вступає в таку в силу приказка, що ситий голодному тепер не брат.
От
Угу. Дякую.
я б хотів також продовжити якби цю думку Валентина. І якщо, можливо, я дещо забігаю наперед, але якщо поглянути отак в цілому, ми можемо помітити, Господь звертається до народу останнього часу, народу, який буде більше покладатися на свій розум, покладатися на якісь свої досягнення. У загальному Він їм говорить: взагалі-то ви залишились без мене.
Угу.
Ви залишились ось без тієї частини, яку я повинен собою доповнити. Це моя одежа, це от те, про що ми ще будемо говорити.
Ну, так, так.
І в кінці кінців Господь говорить: я стою під дверима.
Угу.
Ви без Христа залишились, останні християни.
Угу. Ну, ми зараз до цього прийдемо.
Так, так.
Но мене цікавить саме корінь проблеми поки що.
Угу.
От ми бачимо, наприклад, Матвія 15 розділі, 8 вірші є сказано: «Цей народ приближається до мене своїми устами, губами мене шанує, а серце їх далеко від мене».
Угу.
Тобто ми бачимо, що ця проблема була в часи Христа також. Але на сьогоднішній день вона стала глобальною. Уста дуже близькі до Бога, а серця дуже далекі. Як це пояснити?
Це неправильна перестановка пріоритетів, неправильні поставлені цінності.
Ну-ну.
Я поставив перед собою цінність. У мене є, наприклад, є автомобіль. І для чого? Автомобіль для того, щоб витирати, щоб мити його, щоб добре він не скрипів, не димів. А для чого взагалі автомобіль? Так само, коли Бог покликав церкву для того, щоб сповіщати вістку Євангелія, в мене є книжки, в мене є засоби для того, щоб передавати інформацію, але щоб немає цієї внутрішніх відношень, внутрішніх стосунків з Богом, довіри і до людей, цього немає.
Угу.
Технічна Технічний інвентар є, а все решту немає.
Угу.
Дійсно, тут проблема формальної релігії, знову ж таки, на першому плані. І я би своїми словами це отак охарактеризував. Сучасні християни, вони можуть говорити багато про Бога. Ось вони можуть про це розказувати, ну, без особливого такого, знаєте, натхнення. Ну тоді, коли мова буде йти про те, що їм цінне і важливе, можливо, це якийсь заробіток, можливо, це якісь успіхи у цьому світі, можна зразу помітити, як вони оживають.
Угу.
Це їхнє, це їм близьке, їм це потрібно. І тому цей такий стан, він якраз і показує сьогодні, що так, ми можемо говорити про Бога, але насправді ми його не знаємо.
Як ви думаєте, от докір, який Бог робить народові зараз, християнам, та? Він якось може допомогти в цій ситуації? Для чого взагалі докір? Яка роль цього докору? Що ти ні холодний, ні гарячий, от виплюнув тебе з уст своїх, тобто відкинув тебе. Для чого цей докір? Чи використовував Бог раніше докір в Біблії і взагалі як він працював, цей докір?
На мою думку, якщо Бог вирішив докоряти, значить Він має план виправлення цієї ситуації. Це завжди так було. Якщо вже неможливо виправити, то і докору також не було. Тому якщо Бог докоряє, це слава йому.
Дякую. Може, ви покажете нам з Біблії?
Премудрий Соломон написав в книгі «Приповістках»: «Різка і поука премудрість дає, а дитина, залишена тільки собі, засоромлює матір свою». І він говорить це про те, що робиться це як порівняння з тим, що коли ми навчаємо, коли ми звертаємося до дітей чи до когось з якимось докором, ми маємо на меті виправлення. Так само Бог міг би зразу прийти, побачити, що гріх є, раз, покарати все, знищити і все.
Знищити зразу, так.
Але ж це не було прояву любові, а коли Бог звертається, що я бачу, я свідок, я дивлюся, як весь цей процес занепаду, байдужості проходить, каже, мені це болить, я не хочу тебе виплюнути з своїх уст, тому я тобі докоряю, і хочу поставити тобі на вид, щоб ти побачив дійсно свою ситуацію.
В книзі Йова, 5 розділі, є ще написано, що блаженна людина, яку Бог картає, і ти не цурайся всемогутнього кари. Тому що він говорить, якщо він буде мати з тобою взаємовідносини, да, іноді він картає, але іншим разом він говорить, він викупляє тебе від смерті, за голоду, а в бою з рук меча. Тобто він буде турбуватись про тебе.
Да. З одної сторони Бог і карає, правда, і картає, але хоче також що?
Так.
Спасти.
Спасти людину.
Так.
Зрозуміло, що навіть відчуття, які одразу, коли, я пам'ятаю, прийняв Господа своїм Спасителем, прийняв хрещення, і я пам'ятаю, як я звертав увагу на те, що в Біблії написано «так говорить Господь». І коли я читав ці слова, мені мурашки йшли по спині, тому що я думаю, Боже мій, це ти говориш до мене. І потім з часом я якось дивлюся, якийсь стан такий стає, що я вже коли читаю ці слова, якось вже мурашки не йдуть по тілу.
Угу.
Вже якось звикаєш, ніби як свій, як домашній, як син. Але ж відчуваєш, що ні, щось стається якийсь стан байдужості, і зачастую не знаєш, що з цим робити.
Угу.
Тому що якісь пріоритети, як брат сказав, що пріоритети якісь інші стають на перше місце, і розумієш, коли йде тема про відродження, звертаєш цей кут до свого серця і думаєш, так, я потребую цього відродження, я потребую цих обновлень відносин з Ісусом Христом.
Угу.
І це йде червоною ниттю, йде через всю Біблію, практично.
Угу. Так, дякую. Ну, а от скажіть, будь ласка, чи кожен це бачить в останній час християн? І як бачить себе Лаодикія згідно з пророцтвом і що каже про неї Христос? Чому така різниця?
Ну, чому ми й маємо потребу у свідченні цього вірного свідка? Тому що самі себе побачити ми не можемо.
Ні, як текст говорить, ви нам розкажіть по тексту.
Ти кажеш, що ти багатий і збагатів, і нічого не потребую.
Так.
А не знаєш, що ти нужденний, мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий.
Так. Тобто ми бачимо, ну, кардинальну різницю, правда? З одної сторони, ти кажеш одне, а реальність зовсім інша.
Ну, я б ще ось додав, що оце незнання свого стану, ну це не зовсім, скажімо таки, несвідомість якась. Я пам'ятаю, як я пропонував одній людині книги, ось тут під Києвом недалеко такі гарна місцевість, такі гарні будинки. І я тільки почав говорити до чоловіка, він відразу мене перебив і говорить: я ні в чому не маю потреби. Ось бачиш, у мене є все. Ось, і він розвернувся і пішов. Тобто, це не зовсім людина не розуміє. Цей чоловік зрозумів, що я йому хочу щось запропонувати.
Щось пропонувати, так.
І він відразу це зрозумів.
Але йому цього не потрібно.
Ну, йому цього не потрібно просто.
Так. Ну, от як ви думаєте, от, наприклад, візьмемо апостола Павла. Він же теж міг привикнути, як було сказано Юрієм. Так? Міг би привикнути апостол Павло чи ні? Він прийняв Христа, він спочатку горів, а потім міг привикнути, заспокоїтися. І в одному з листів написати: ви знаєте, раніше я горів, тепер мені так спокійно все, мені вже нічого не потрібно, залишіть мене спокою, наприклад, я вже нічого не хочу.
Але ми так не знаходимо. Як ви думаєте, чому апостола Павла цього процесу не відбулося, а в сучасних християн так легко просто все сталося?
Мабуть, тому що апостол Павло співпрацював з Святим Духом, і Святий Дух не давав від цього заспокоєння. І тому він в листі до Єфесян написав, що не засмучуйте Святого Духа, яким ви запечатані. Святий Дух, він навпаки запалює людину не для того, щоб він просто згасав, згасав, а підтримує цей вогонь для того, щоб ти міг горіти і других запалити, і другим показати в світлі того Святого Духа, в світлі того вогню, показати його дійсне становище, щоб привести до каяття.
Ви ввели вже тут поняття Святого Духа і вогню, а сказано, що ти ні холодний, ні гарячий.
Так.
Зв'яжіть, будь ласка, оце, щоб ми побачили картину. Може, Юрій, ви нам допоможете це зв'язати. От як от...
Я думаю, що кожен християнин проходив через цей стан духовного життя, гарячого духовного життя, гарячих духовних молитв. І думаю, що цей стан християнин ніколи не забуде. І коли відчувається охолодження, воно дуже, ну, скажімо, християнин починає замічати, що він вже не такий гарячий, що в нього вже не такі близькі стосунки з Богом, що він ніби і має потребу, але якісь цінності цього світу починають його затьмарюють ці світлі відносини з Богом. Тому от розумієш те, що без допомоги від Господа ти нічого не можеш зробити. Тому якщо Дух Святий оживить, якщо Дух Святий підніме от, і на певний рівень ці відносини, от тоді розумієш, що да, Господи, тільки від Тебе залежить мій духовний стан, моє духовне життя.
Як це практично зробити? Давайте будемо вже практичніше. Може, дехто слухає нас і говорить, ну я вже хотів би бути гарячим. Я б вже хотів, щоб той вогонь розгорівся.
Ну от, з 18-го тексту ми можемо читати.
Як це зробити? Прошу.
«Раджу тобі купити у мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити». Ну, можливо, да, не зовсім практично звучить, але Господь закликає нас звернутися до Нього і купити без грошей, ось купити те, що є тільки в Нього.
Це все алегорії. Поясніть нам. Так.
І мова йде тут про золото, про одяг і про мазь. Ми бачимо у Біблії, у контексті в цілому Біблії, ось я думаю, що друзі допоможуть ось у цьому знайти ці тексти, ось які говорять, що золото – це віра і любов, одежа, яку пропонує Господь, це його праведність, і мазь – це є символом Духа Святого.
Тобто те, що ми, як християни, повинні розуміти практично. Ось ми йдемо до Господа за вірою, за праведністю Його і просимо Духа Святого.
Ну, це я в загальному розумію, в загальному, але я би хотів конкретніше. Як це практично зробити? От я хочу, наприклад, білу одежу. Куди я маю піти? В який магазин? Де мені її купити? Що заплатити? Як взяти? Ну, практичніше, щоб людина могла скористатися цією порадою.
Взагалі, практично це наші особисті стосунки з Богом. Ми не можемо їх мати, якщо ми не знаємо Бога, не то, що про нього не знаємо, про нього можемо знати, його особисто. А якщо особисто, з ним треба познайомитися. Як познайомитися, мені треба знайти церкву, яка повністю співпадає тому Божим потребам, повністю співпадає Божому прейскуранту. І коли ми приходимо, ми бачимо, а раз в тій церкві є і то, і то, і то.
Ну, бачите, щоб це зробити, треба знати прейскурант. А як я нічого не знаю?
Так, а треба познайомитися треба з Біблією.
А як я нічого не знаю, ні Біблії не маю, ні як я же кого знайду? Я можу попасти, ну, в будь-яке місце і неправильно зрозуміти. А от з чого почати?
Ви поставили питання про білий одяг. Ми сказали, що це праведність Христа.
Так.
А отже, людині необхідно побачити себе ось у світлі Божого Слова, Його закону.
Угу. Угу.
І тоді цей закон, він направляє нас до того, хто може звільнити нас з такого стану. Ось тоді, коли ми приходимо до Господа, визнаємо свої провини, Він наділяє нас своєю праведністю, своїм одягом.
Тобто, перше, ви радите по-любому знайти десь Біблію, так чи ні? І знайти закон Божий. І закон Божий, що він нам допоможе зрозуміти нашу гріховність, так я зрозумів?
Так, ну, дивіться, у цій ситуації я дещо хочу сказати, є різниця.
Бо інакше, чи як?
Для людини, яка ще не знайома з Богом, їй дійсно потрібно звернутися до закону Божого.
Угу.
Він покаже її стан, як у дзеркалі.
Так.
Ну, людина, яка вже знайома з Господом, їй потрібно більше звертати увагу на Ісуса Христа. Його характер, Його любов. Це повинно бути її мотивом линути до Нього. Не тільки завжди закон має нас лякати, що ти все, ти загинеш, якщо не будеш жити.
Ну, а якщо вона вже читала про Христа вже багато раз Євангелії, і вже так привикла, що вже її не тягне.
Так.
От ми чули, Юрій нам сказав, так? Не тягне, тоді що робити?
Тоді практикувати. Якщо я читаю
А вона пробує, а не виходить, не хочеться.
тут вже вступає в дію силу Святий Дух, що Він допомагає людині. Не просто я своїми зусиллями це хочу зробити, а Святий Дух допомагає, дає мені силу виконати це, стати таким, як Ісус Христос.
Ну, а якщо нема бажання, що робити тоді?
Христос, діло в тому, що Христос використовує тут три речі. Перша річ – це золото, це цінність, яку насамперед ми в своєму житті придбали.
Угу. Так.
По-друге, це одежа Христа, це характер.
Так.
І цей характер дається не просто так, а за цим характером стоїть жертва Христа.
Тобто, по суті, те, що Христос зробив ради людства, ради кожного з нас.
Так.
І третє, це про ту мазь, якою помазати очі, в плані тому, щоб людина змогла розрізняти в цьому секулярному світі, що є добро, що зло, і що є правда і неправда.
Так, так.
Тому в одному з послань до Тимофія написано, що зло і правда і неправда настільки в останній час будуть переплетені, що тільки водимі Духом Святим взнають, де є істина.
Переплетуться, так. Так.
Наскільки це серйозно сьогодні бачити, що у світі дуже багато течій, дуже багато різних вчень. Але як знайти оце золото і оці практичні шаги, про які говорять брати, вони ведуть нас до цього.
Так. Ми бачимо, що дійсно кожен, хто нас сьогодні слухає, дивиться, напевно, на різному, ну, дійсно, на різному духовному рівні. Десь хтось тільки починає до Бога йти, десь хтось, може, вже має досвід життя з Богом. Але як би там не було, всім їм потрібна Біблія. Це ми чітко визначили, так? Біблія нам відкриє наш реальний стан. Коли ми її будемо читати, порівняємо себе з тим, що написано, ми зрозуміємо, хто ми і куди ми йдемо. Це перше. Друге, коли ми побачили себе в такому не найкращому світлі, що нам далі робити?
Тоді вже нам стає лячно, стає якось недобре, що ми не можемо себе змінити. Тому Ісус вступає тут в силу і каже: я стою під дверми і стукаю. Не ти мене шукаєш, я тебе шукаю. Я хочу, тільки впусти мене.
Так, так.
І тоді ми зробимо справу очищення і оновлення.
Так. Тобто ми бачимо, що нам потрібний Христос, так чи ні?
Так.
Нам потрібно шукати Христа. Дуже вам дякую за ваші думки. Все ж таки ми прийшли до дуже важливої відповіді. Дорогі друзі, ви бачите, що без Христа ми нікуди не дінемося. Ми не зможемо. Ми можемо розумом розуміти, що потрібно робити добро. Ми можемо розумом розуміти, що потрібно, як потрібно жити. Але якщо нема вогню, який запалює Христос в серці людини, то і життя не буде християнського. Шукайте Христа, за ним не треба далеко йти. Просто війдіть в таємну кімнатку в своїй квартирі чи в своєму домі, закрийте за собою двері, ставайте на коліна і просіть Його про поміч, просіть Бога, і ви відчуєте Його вплив, Його дотик, Його слова, Його поклик. І прислухайтеся і виконуйте те, що Він вам скаже. Беріть в руки Біблію, читайте, і нехай Бог поблагословить вас. До зустрічі.